Ребятулечки, всіх вітаю. SEMEROCHKA на связи. Я вам хочу показать импакты. Вы знаете, за последние 3 дня такое ощущение, что кроме импактов людям ничего не нужно. Смотрите, это у нас Grosser. Вже я не знаю, скільки йому часу. От ми коли їх привезли, не було такого ажіотажу, як зараз. Можливо, із-за того, що люди вже поняли, що це таке і з чим його їдять. Да? Ну, я так думаю. Во всякому випадку, ребятки, дивіться, у нас тут в наборі йдуть вот такі вот всякі штукенці, головочки, удлинитель, сверлышки і так далі, насадочки. У нас в комплекті йде вот такий вот цей імпакт і ось такою прекраснішу батареєчку на 4 ампера. Що ми маємо? Ми маємо металевий редуктор, ми маємо пластиковий захист, ми маємо ще додаткове плотне уплотнення резинове. І от отак от він виглядає. В нього є декілька скоростей. Раз, два. Тобто їх у нас дві. Також є вліво скорость, і вліво у нас йде якби доворот, поняли? Щоб не відкручувати. Ця функція взагалі робиться в гайкокрутах. Ну, це ми приравнюємо гайкокруту, тому що єдиний момент, тут нема головки, поняли? Ну, вход. А так він, в принципі, як гайковерт на 350 ньютонів візьмемо. От, бачите? Він один в один по розміру, по всьому. Тільки єдине, що у нас тут наконечник такий, а тут такий. Але якщо треба, тут можна ставити бітку, використовувати як імпакт. Але він шурує, б'є трошки по-іншому. Так що, ребятулечки, допустим, якщо вам треба чисто імпакт, от чистий імпакт з укомплектованою батареєчкою за 1950 гривень, це ви можете придбати по фірмі GROSSER. В комплекті у нас обов'язково йде такий блочок, йде зарядочка, тобто зарядка блочок, іде батареєчка, іде сам от такий от прекрасніший прилад. Я вам хочу ще, ребята, показати, знаєте що? Хочу вам показати по імпакту, ми отримали по Техасу. Дивіться, як він виглядає. Це на той випадок, той, хто полюбляє чисто Техас, той, хто преданий Техасу, як кажуть так. Це от він. Він коштує 1620 гривень, ребятушки, і він в нас іде в такій картонній упаковці, але нема нічого там, не батарейки, нічого немає. Я вам його покажу, дивіться. Якщо ми його укомплектуємо з одною батареєчкою, з зарядочкою, ну такою, тільки буде зарядка, батарейка буде високотокова, то він буде коштувати 2920 гривень. Батареєчку я вам зараз покажу, якщо я її тут знайду, чотирьошечку. Чотирьошечка у нас, мабуть, на складі лежить. Ну, давайте візьмемо гросеровську.
Бачите? Він теж виходить прикольний, в нього трошки інакший розмір, в нього інакший дизайн. В нього тут, бачите, по-другому вже зроблена цей пістончик, якби то він відрізняється всім. Це для улюбленців по Техасу, будемо так це казати. Також тут є скорость, така як там, ну майже все те саме, але ж трошки є різниця. Я за нього вже вам розказував, вже знімав ролики. І вже ми першу партію продали, люди задоволені, а це саме головне, що люди задоволені. Мені більше нічого не треба. Головне, щоб мої клієнти були задоволені і щасливі, і здорові. Це дуже важливо. Так що, ребятка, по імпактам поки в нас більше нічого немає. Але якщо ти хочеш придбати собі два в одному, то, повторюсь, ви можете собі придбати як 500 ньютонів гайковерт з функцією імпакта, так і 300 ньютонів з функцією імпакта, і також 350 ньютонів з функцією імпакта. Також ви можете придбати собі тушечкою або в комплекті. Також і з той моделечкою, тушечкою або комплектом. Єдине, що я вам можу сказати, це продається в комплекті оцей Grosser, він продається в комплекті з батарейкою. А Техас можемо також придбати от таким от чином. Так що, ребята, я рахую, що за ці кошти, що я вам показую, цей інструмент, він повністю відповідає своїм властивостям по качеству. Тому що ми зараз будемо порівнювати, як люди, знаєте, порівнюють машини китайські, там, допустим, ну що в мене в голові, там Chery, допустим, да, ті современні, не ті Chery, що були там в 2001 році, що вони згнівали за рік, а ті от зараз, які вже там з 2020 року випускаються, то там взагалі інші машини. Їх рівняють там з машинами BMW, там, да, допустим, Tiggo там 8 і BMW X7. Да, та машина коштує 150 тисяч, та машина коштує 25 тисяч. З чим ви рівняєте, ребятки? Але ж все одно, як от на мою думку, воно зараз все йде з одної бочки. Що то робиться в Китаї, що то робиться в Китаї. Так що, ребята, бюджетний інструмент з, скажімо так, ну, з недорогим сегментом ціни і з властивостями, як в Мерседесі. <laughs> Ребятулечки, добрий день. Ви уявляєте, такий апарат на 305 ампер, якщо в тебе буде вдома? На 305 ампер під кілограмову проволоку. Хейтери, до речі, привіт. Давайте коменти мені щодо 300 305 ампер. Розповідайте, що тут нема даже 60 ампер. Я чекаю. А я кажу, що тут 305 ампер заявлено на коробці производителем. Але, понятне діло, є потери. Є потери, але цей апарат на 305 моделька, 305, 305 заявлених ампер. Включно маємо IGBT-шні транзистори, антизаліпання, форсаж дуги, антиперегрів, защита від того ж перегріву, тобто він відключається. В ньому є все повністю, що має ці всі ваші улюблені патони, джасики, шмасики, шижмасики, які коштують там під 20-30 тисяч. Ці всі функції є також тут, ребятки. Тільки ціна там 20-30 тисяч, 15 тисяч, а цей коштує 3400. І ти купив для дому собі цей полуавтомат, або для дому, або на производство, і ти працюєш тільки флюсовою проволокою. Ну, якщо ти працюєш флюсову проволоку, то я впевнений, що ти його взяв, якщо ти професіонал, виїжджати десь на об'єкти, десь підварити, заварити. А якщо ти любитель, ти взяв додому і ти просто кайфуєш цим, вариш цим полуавтоматом і кайфуєш, тому що він тобі робить таку справу, що, повторююсь, аналоги будуть тільки коштувати там на порядок цін більше. 3400 гривень. В комплекті йде проволока, в комплекті йде рукав, в комплекті йдуть сварочні для електродна, там два рукава, держак і маса. В ньому є масочка учебна, така, знаєте, пластикова з стеклышком. Він гарно упакован в ящики. Ну і в цілому це топ-продаж. Це топ-продаж one і топ-продаж two, якщо ми кажемо по-англійськи. Оцей 385 амперний полуавтомат, він коштує 6700 в предыдущому відео. Цей коштує 3400. І далі ще я вам буду показувати, ребята, які апарати в нас є. Ви бачите, от вони стоять. Я зараз буду вам показувати кожен апарат, а ви вибирайте. Тому що, купивши в семерочки, ти береш це перше надійність, друге це стабільність, гарантія, позитивні емоції, бо вони передаються. Я залажу свою енергетику сюди, ти відкриваєш цю кришечку, а там чуєш мій голос улыбчивый. <laughs> Смех такой вам в ушах. <laughs> Ребятки, юмор ніхто не отменял. Так що, ребята, надо 305 полуавтомат, можеш придбати. Але ж він, щоб ви розуміли, він працює тільки без газа.
Бачите, газа ти тут не підключиш за такі кошти. Але якщо ти хочеш з газом підключити собі, щоб в тебе був кілограмова проволочка, щоб в тебе був ще газ, то, ребята, фірма GROSSER позаботились о ваших потребностях, о ваших желаниях вони теж позаботились. Це в нас є моделечка така 315. 315 ампер заявляє постачальник. Понятне діло, для хейтерів. Привіт особий. Понятне діло, там потери є, нема чітких 315 ампер. Даже впевнений, що постачальник, який возить джасики, шмасики, патони, шматони і всяке прочее, впевнений, що там теж є якісь потери в кожній техніці. Це або в сети є потеря, воно тобі стабілізує, або наоборот. Да? Так що, ребята, дивіться, 415 полуавтоматик, чи 315 полуавтоматик, підключається сюди газ, він варить кілограмовою проволокою, дивіться сюди. Пластикова протяжка, тут металева в цілому не потрібна. Чому? Тому що тут ставиться кілограмова проволока, і там напруги такої великої тяжесті немає. Воно на пластиковій протяжечці працює добре. Це металева протяжка йде великих, там велика бобіна, то воно тягне, там повинно бути якесь навантаження, і там становиться тільки металева протяжка. Якщо ви на великих полуавтоматах бачите, що там пластикова протяжка, проходьте мимо. Це моя вам порада така. Так що, ребята, треба тобі з газом, то придбай собі з газом, і він коштує 4880 гривень. Ну і він взагалі трошечки інший. Но якщо тобі треба, якщо тобі не треба, то візьми без газу за 3400. В общем, по полуавтоматам, щоб ви розуміли, це младший брат, це середній брат, а це старша сестра, щоб ви розуміли. І вона така порядна, така добра. <laughs> Ребятульки, і ви уявляєте, що це все може бути в тебе вдома. По-перше, в тебе може бути вдома отака масочка, в тебе може бути вдома отакі краги, такі краги. Вони класні, теплі. Особо зараз зима вже на це, вони дуже теплі і буде зручно працювати, м'ягесенькі. Далі в тебе вдома може бути отака от бобіна з проволокою, яка буде у тебе тут от стояти. Далі в тебе буде отакий полуавтомат на 385. Ви бачите, на 385, да? І в нього виходить 3 в одному має функції. Це виходить перше. В ньому є полуавтомат з проволоки, в ньому є електродугова сварка під електрод, і в ньому є ще аргонодугова сварка. Ребят, ціна за весь цей полуавтомат, ну, понятно діло, крім того всього, 6700.
6700, від 600 гривень в тебе проволока, від 400 гривень в тебе є проволока, від 600 гривень маска, також 200 гривень ці краги, і в тебе вдома буде такий чудовий полуавтомат. І ти мені скажи, будь ласка, в кого і з якої фірми є такий полуавтомат за 6700 гривень? Та я скажу так, що ні в кого, ні в одній фірмі нема такого мажорного, крутого, великого, надійного полуавтомата з двохрічною гарантією. Саме головне, що тут в нас йде металева протяжка. Металева протяжка. Я зараз сниму, щоб я не кончил этот рукав. Він, рукав в комплекті у нас невеличкий, да, я не спорю. Скільки тут? 2 метри. Але це не в розмірі діло, а в самій якості самого цього рукава. Дивіться на цю протяжечку. Металева протяжечка, є місце поставити бобіну. Не треба тобі там, коли є маленькі такі, ти там не знаєш, як там залізти, відкрутити, поставити ту бобіну з сваркою, з проволокою. Взагалі крутіше, ребята, от якщо ти шукаєш надійний собі полуавтомат, то це тільки Grosser. Grosser це надійність, це якість. Це просто фантастичний апарат, тому що ти взяв його і ти дійсно маєш вещь. От реально, от якщо ти візьмеш, я не хочу приклад робити, якщо візьмеш інший другий, то він малесенький взагалі, а цей ти взяв, прийшов на об'єкт з таким чемоданом, поставив, твій заказчик такий дивиться і каже: "Ніхера себе у нього апаратура", каже, все, сварщик точно там 10 150 розряду. Ребята, конечно, трошечки юмора, но я вам хочу сказати так, по-чесному, положа руку на серце. Понятне діло, що 385 ампер вони пишуть на ящики. Понятне діло, що нема тут цього, і козе понятно. Да. Тому що хейтери не спять, хейтери контролюють мої слова, вони відразу кажуть: "Ответь за базар" <laughs> и прочее остальное. Ребята, я в адеквате. Я все понимаю, и сварочными аппаратами я торгую очень давно. И у меня их есть очень много. Різних, різних. І всі круті. Але цей флагман із всіх апаратів. За недорого. 6700. Звертайся, купуй, будеш задоволений. Далі ще буде. Всім пока.